У міській раді черговий виток протистояння між мером та більшістю. Сьогодні Віктор Анушкевичус мав донести до уваги обранців звіт про роботу міського виконавчого комітету. Нагадаємо, це питання свободівці неочікувано внесли у порядок денний на першому пленарному засіданні. Тож у кулуарах поширилися чутки про серйозні наміри ради розпустити виконком. Та цього не сталося, оскільки мер перед самим розглядом звіту оголосив перерву до суботи двадцять дев'ятого грудня. Каже, так вирішив чинити, оскільки депутати не захотіли дати йому законом відведений місяць часу на підготовку до звіту.
Час, який надається виконавчому, посадовим особам виконавчого комітету міської ради для звітування, не може бути менше місяця. Я про це наголошував. Однак не послухали і включили в порядок денний. Безумовно, в цей термін менше місяцю члени посадові особи виконавчого комітету не мали змоги підготуватися до звіту виконавчого комітету.
І якщо для «Свободи» такий крок мера став цілковитою несподіванкою, то інші обранці демарш Анушкевичуса назвали прогнозованим і абсолютно законним.
Це якби десь було прогнозовано, тому що попередні заяви міського голови, голови свідчили про те, що власне щось подібне буде зроблено, а той та об'ява перерви, яка відбулася нещодавно, тобто вона відбулася абсолютно в рамках повноважень міського голови, в рамках чинного законодавства.
Також у вівторок Рада фактично без обговорення проголосувала за дострокове припинення депутатських повноважень свободівця Володимира Колковського. Нагадаємо, раніше правоохоронці назвали його підозрюваним у хабарництві. До речі, заяви про складення повноважень обранця від самого Колковського немає.
Закон про статус депутатів місцевих рад передбачає процедуру, коли депутат може бути позбавлений повноважень без заяви, а шляхом організації на тому окрузі, де він обирався, шляхом організації опитування, так званого, яке організовує територіальна виборча комісія.
Тож чи застосує територіальна виборча комісія такий спосіб для припинення повноважень задіяного до корупційного скандалу Володимира Колковського, покаже час.